Всім привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр, це західна частина України, Івано-Франківщина. Сьогодні у нас суботній день. Хочу вам показати, що у нас відбувається на господарстві у суботу. Також обов'язково покажу вам господарство. Сьогодні двадцять четверте лютого. Сьогодні рівно два роки, як почалася війна. Тому пам'ятаємо це. І обов'язково треба молитися за наших захисників. Ось так, тому на сьогодні дуже тепло. Правда, небо трохи похмуре, ну нічого страшного, але досить тепло. Але ходжу я все одно в капюшоні, тому що мене продуває постійно, десь зайду за якийсь угол і вітер подує якийсь, і мене вже продуло. Ну ось так. Так що обов'язково приєднуйтеся до нас, ставте лайки, ставте вподобайки. Нагадую, що сьогодні о восьмій годині вечора за київським часом відбудеться пряма трансляція, де я відповім на ваші запитання і разом з вами поспілкуємося. Тому чекаю вас обов'язково о восьмій годині вечора, двадцятій нуль нуль. Так що ми погнали! Ой, дивіться, як вже вилазять листочки смородини, це як мороз. Буде якийсь мороз, декілька градусів, і залишимося знову без урожаю. Ось це трохи погано. Смородина практично вся вже випустила отакі листочки. Вже бруньки пустила. Також вишні, малина. Ну ось так. Але ще не зовсім. Не геть. Ось так. Бачите? Ну, але надіюся, що буде тепло. Ось так. Це моя малина. Ще я тут порядок не робив, так як ще не доходять руки, ще є якесь сміття понаносило вітром. Домовився з однією людиною, е, десь середина березня мені накопають ремонтантної малини безплатно. Думаю, буде класно. Також хочу ще купити е, декілька сортів якоїсь, ну, один сорт, декілька кущів, можливо, десь десять жовтої малини, жовтоплідної. Але на це все потрібні фінанси. Так ось так. Багато чого хочеться, але треба грошиків. Ось так. Тут є молоді кущики. Ось, бачите, смородини такі що. Ну, зовсім молоді. Ось дивіться, які бруньки пустили.
Ось так, так само в лісі вже квіти розцвіли. Обов'язково вам піду покажу, можливо, в неділю це зроблю. Кому цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі, чи хочете прогулянку по лісу. Ось так. У нас робота кипить. Нащепили, привили, точніше, дерева, дві яблуні. Ну, будемо бачити, чи прийметься щось, чи ні, але ну, вже багато сусідів почали прививати. Але не знаю, як, чи це добре, чи ні. Ну, будемо бачити. Ось так, також понакидав такого сіна, бачите, вичищаємо з-під кролів, ну, типу гною, і понакидав навколо ожини. Ну і волога буде зберігатися в першу чергу, тому що думаю, що весна і літо будуть сухими. Ну і підживлення. Таке ось така ожинка примилася із звичайної гілки, закопаної в землю. Ну, ось ще одне таке дерево привили. Тут трохи сіна є, така суха трава, але побачимо, надіємося, що прийметься. Ось так. Перед, після того, як привили, обов'язково потрібно насипати по цілому відру води під дерево. Ось так. Земля вже стає гарною, розсипчастою. Ну, я думаю, що тут ще треба буде е, докопати, тому що тут трактор не зміг узяти так, як би хотілося. Поки мокро, не так дуже сухо, то я думаю, ще зроблю цю справу. Ну ось так, тепер по кролях хочу вам розповісти. Сьогодні спарували оцю кролицю із рижим оцим кролем. Тому що ця кролиця виявилася невагітною. Ну, але цього разу все вдалося. Ось так, двадцять четверте сьогодні ось записав, не знаю, чи видно, якийсь олівець поганий був. Ну, видно трохи. Так само оця вже починає робити там гніздо. Трохи ми сьогодні, коли чистили, вона там його розрушила, але нічого страшного. Вона двадцять сьомого повинна привести кроленят, якщо все буде добре. Ось так. Сьогодні у нас такий санітарний день, день прибирання. Ось тут трохи погрябали.
Але все рівно вони це їдять, шуркають і далі сипеться. Так що це треба грябати декілька разів на день. З цією кролицею, слава Богу, все добре, нічого їй вже немає. Там трохи е, на ногах у неї, ну, лисе, але е, вже не червоне таке, ну, все добре. Скоро обросте, думаємо, е, пухом, і вона тут таки залишиться. Ну, все в неї добре. Вона така не худа, товста. Але дивіться, вже яку дирку прогризла. Тут у неї сухо, ну дуже сухо. Ось так. Так що, слава Богу, все добре. Ось так. Сьогодні на прямому ефірі вам про кролів наших ще розповім. Цієї кролиці є кроленята. Ось тут. Отут. Е, є, ну, поїдає шість штучок. Це кролиця така найменша з цих усіх е, молодих кролиць. Але кроленята, слава Богу, має. Так, обов'язково ми їй даємо багато кукурудзи, тому що вона годує кроленята, їй потрібно багато сил, вітамінів. Так. І тут ще є в нас пампушки такі. Зараз вам також покажу. Дивіться. Одне там риже, тут таке і тут такі красунчики. Ну, їхня мамка. Так що все добре, але правда такі дикі. Вакцинувати будемо їх у сорок п'ять днів. Тому ось так. Ще їм є досить часу. У нас не вакциновані будуть вони і ще два кролі. Отой кріль, якого ми купили, і ота кролиця, яка трохи дика. Качки п'ють уже з поливачки воду, хоча в них є повна кастрюля води. Качки в нас знову почали нестися, гуси не несуться, ну і кури несуться так. Більш-менш нормально. Ось так. Так що все більш-менш у нас нормально. Сьогодні тепло, вони собі кайфують. О. Так, тут є дванадцять яєць. Ну, такі, трохи брудненькі, але нічого страшного. Якщо таки качка не сяде, ми обов'язково поставимо в інкубатор, а поки нехай стоять. Вона ще тут доносить по одному яйцю. Ну, ще не планує сідати ближчим часом. Ось так. Також тут є шість яєць. Ось качка також е, несе. Ще також не планує сідати, бо ще не винеслося. Ну і тут є два яйця. Також качка якась почала тільки нестися. Ну ось так. Поки що все нормально, качки знову несуться. Думаю, скоро будуть сідати.
Так, а це ж нутрі. Трохи кинули їм сіно, бо вони перекинули воду. Ось. Отакі вже десь по пів кілограма точно мають. Важкенькі. Отакі карапузи. Так що нутрії ростуть, все добре. Ось такі справи. Обов'язково на ефірі розповім, чи буду продавати, чи ні. І хто в нас взагалі є з нутрій. Ось так. Так, друзі, третя година на дворі. Уже є в нас сім я... вісім яєць. Це дуже класно. Так що кури в нас несуться. Слава Богу. Ось так. Так що такі то справи. Думаю, скоро буде ще краще. Ну, вісім яєць теж дуже добре. Також ще сьогодні плануємо посіяти капусту е, середню і пізню. Але не знаю, чи вам покажу. Тому що не дуже є часу так багато показувати. Але постараюся, якщо ні, то розповім, які сорти ми посіяли сьогодні на ефірі. Ось так. Хочу вам показати, ось дивіться, як уже зійшов перець. Ось тут, отак, бачите, вже досить непогано. Ще не весь, правда, зійшов, тут тільки ще десь про, ну, тільки вилазить ось тут. Тут уже краще виліз. Ну, більш-менш сходи непогані. Це домашній перець. Ну і вийшло дуже гарно. Ось так. Е, насіння вибране із магазинного. Ну, тобто насіння домашнє. Але схожість непогана. І, правда, є декілька помідорин, десь у насіння замішалося. Ну, але нічого страшного. Ось так. Головне вчасно підливати, щоб не пересихав. Думаю, будемо цього року з розсадою перцю. Теплицю ми вже ставити не будемо, напевно. Ну, ще побачимо, час покаже. Ну, ось таку капусту сьогодні будемо сіяти. Це харківська зимова, пізньо стигла, і капуста слава середня. Ну, ось це підходить для квашення, ця так само і, ну, і для зберігання. Ось так. Це не реклама, це просто я показую, яку ми вибрали для себе. Це не вся капуста. Також будемо ще садити і цвітну сіяти, але трохи пізніше. Ось так. Бачите? Тут термін збирання дев'ятий-десятий місяць, тут восьмий-дев'ятий. Це трішки швидше буде. Ну, якраз супер, що вони чергувалися. Одна відродила, інша тільки доходить. Ну, думаю, буде класно.
Ну, ось такий на суботній день. Покажу вам, е, де і, коли, і що ми посіяли е, у наступному відео. Також ми ще хочемо зараз щось посіяти, але це, про це все у наступному відео. Тому всім дякую за перегляд. Чекаю вас сьогодні на прямій трансляції о двадцятій нуль нуль за київським часом. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго. Всім пока-пока.